Як вважаєте, на вашу думку, чи є сьогодні в Росії або чи можлива сьогодні в Росії заміна Путіну і загроза для кремлівського режиму?
Точно повинна бути заміна Путіну, тому що поки Путін буде, буде війна. А хто там буде, нас взагалі не повинно цікавити. Нас цікавить гарна громадянська війна під час зміни влади в Російській Федерації, який дозволить нам вирішувати наші інтереси, в тому числі на території Російської Федерації.
Ну, дивіться, про двійника Путіна ми вже чули багато, але от, здається, майже вперше в Росії почали говорити про військовий переворот. І цікаво, про що це взагалі сигналізує? Тарасе, що ви думаєте?
Ну, це говорить, що йде ерозія російської влади і з'являються сили, які зацікавлені в поразці Російської Федерації для того, щоб реалізувати власну владу. От якраз Пригожин, а Пригожин – це більш складне комплексне явище. Це все ж таки, я б не говорив, що це одна особа. Пригожин – це транснаціональна корпорація, так, яка діє у багатьох в дійсності сферах, які у будь-якій транснаціональній корпорації є власні акціонери.
Так. А давайте пояснимо нашим глядачам, про що йде мова, як це Пригожин, це транснаціональна корпорація.
Вони в Африці присутні, добувають золото для Російської Федерації по 30, по 40 тонн на рік.
Що ви маєте на увазі?
Так? В Сирії вони присутні, охороняли в тому числі там нафтове родовище і так далі. Тобто це більш розгалужена структура, вони діють на декількох континентах. В тому числі одна з частин – це війна в Україні. Тому, як і будь-які транснаціональні корпорації, є пакети, так? Є частина ФСБ, він цікавий в тому числі Путіну для того, щоб стравлювати, наприклад, Шойгу, Герасимова. Це його принцип. Для того, щоб вони не домовились, потрібен якийсь дратівник, який в тому числі забере частину фашистуючого цього електорату. Але рано чи пізно лялька теж може зірватися, тому що вона відчує свою силу. І зараз найбільш таким нашим аналогом Леніна, умовно кажучи, який треба закинути в Російську Федерацію, це є Пригожин. Це єдина людина, яка в Росії зацікавлена зараз в поразці Росії. Чому? Тому що він розуміє, що буде рух на повністю вертикаль влади, він отримує шанс отримати свою частину влади або люди, які стоять за ним, піде перерозподіл власності, в Російській Федерації 100% буде відбуватися, і тому ігри, його мотиви можуть і помінятися. Чому? А от якщо виграє Російська Федерація, а Пригожин та й не потрібен буде. Його ліквідують військові або ФСБ.
Ого, тобто є сили, які насправді, за вашою думкою, зацікавлені в поразці.
Так.
Бачимо навіть, як розвивається ця ситуація. Почав виступати Пригожин, тут же його з ревнощами починають з боку чеченців, кадирівців.
звинувачити в тому, що він забагато говорить, і так далі, і так далі. Тобто це не така проста справа, навіть якщо це така політична гра.
Дивіться, нас не повинно цікавити, що вони там говорять. Це треба рахувати мотиви і вболівати за всі сторони. Нам не потрібна заміна Путіна, нам потрібна смута в Російській Федерації. І в це повинні ми теж грати. Так? Пригожин – це в тому числі частково, от чому він в Аль-Джазірі теж з'являється, це теж не випадково. Це називається путінські розводки, які полягають в наступному. Я ще такий спокійний, може з'явитися от такий, знаєте, більш божевільний. І бійтеся, тримайтеся за мене і давайте, віддайте мені Україну. Це так. Наше завдання розуміти, що нам не потрібна зміна влади в Росії. Нам потрібна дезінтеграція, нам потрібна громадянська війна, нам потрібно, як німці обвалили Російську імперію в 17-му році, заслати туди власних Леніних для того, щоб вони вивели Росію з війни.
Тарасе, тільки єдине, що хочу сказати, що обвалилася Російська імперія, перепрошую, трохи раніше, ще в лютому 17-го року, а Ленін вже повернувся фактично, коли революція відбулася.
Ні, почекайте. Вони побачили, німці побачили, що воно то обвалилося, але тимчасовий уряд хотів продовження війни. Нам потрібна гарна громадянська війна в Російській Федерації.
В Російській Федерації.
От.
Чому вони створюють це? Тому що вони злочинці, але не ідіоти. Вони читали історію своєї країни, вони знають, що до чого все йде. Йде до смути. А в смуті треба мати відповідно ресурс, який дозволяє сірий ресурс, тому що при всіх жорсткості російського законодавства, наприклад, російська армія все рівно діє в якихось законних рамках. Так пам'ятаєте, на початку вторгнення широкомасштабного, там навіть судилися солдати через те, що їх відправили за кордон, тому що це було не написано в контракті.
Мається на увазі на території України.
А у ЧВК цих Вагнера, ну це злочинне угруповання, які навіть ФСБ не може щось собі дозволити, те, що можна доручити зовсім іншим людям. Тому цей компот, гарно, що він зріє, а далі не обов'язково пломбований вагон. Я це таку алегорію говорю. Це питання в тому, що от те, що заходять оці загони, я вам скажу, це нам, Україні і українській армії, дали ліцензію на обмеження суверенітету російських еліт. Я впевнений, що це погоджено з нашими західними партнерами. Чому? Тому що вперше захід цієї групи був в Брянській області 2 березня. 2 березня. Після цього пішла пауза. Я впевнений, що далі були перемовини. А що буде, якщо ми зайдемо? Далі, ну добре.
Зайшли.
І зайшли. І далі ми бачимо на їхню реакцію. Таку, знаєте, флегматичну, ми там Ми не схвалюємо, ну таке не схвалюємо, це знаєте, ну що майже це. І тут головне, витримується, тобто Україні дали можливість бути демократизатором, давайте будемо відверто, цієї території. Далі, ще питання по Білорусі. По Білорусі теж саме може з'явитися, там можуть з'явитися трактористи, доярки, мабуть, які будуть копати картоплю, але вони будуть вирішувати, що головне питання по Білорусі. А Росію слід викидувати з європейської політики. А для цього потрібно змінювати владу в Білорусі і в тому числі обмежувати на деякий час, вибачте, суверенітет Білорусі, поки там не з'явиться стійка демократія, що потрібна і Заходу, і що потрібно Україні, тому що це наші північні кордони. А ліцензію знову таки діяти на території Білорусі і Росії вже видали Україні. І в довгостроковому періоді, значить так, з приводу розпаду Російської імперії. В 17-му вони розпалися, потім зібралися, по дорозі ще встигли вбити, вибачте, через рік зібралися, потім українці в 32-му, 33-му роках їли своїх дітей.
Через рік. Через рік.
Тобто по дорозі вони встигли ще розширитись у Східну Європу і так далі.
Абсолютно.
Тому давайте теж без ілюзій, так, тому що все ж таки це є. Далі, Росія буде у веймарському синдромі, те, що називається. Це поразка, яка не забувається. Не забувається, вона нікуди не подінеться. Не подінеться. Тому я не вірю в розпад Російської Федерації, тому що пан Ілля вам чітко сказав, 80% росіян себе ідентифікують як росіянами. Це моноетнічна держава.
Ну, майже, не можна так сказати все ж таки.
Більшість, це моноетнічна держава.
Тарас, це російський міф і російський наратив.
Більшість, я закінчу. Це не міф, я тобі...
Це так само, як Росія православне государство.
Слухай, я тобі...
Православні в меншості в Російській Федерації, друзі.
Послухай, почекайте, я тобі далі розповідаю. З приводу там Татарстанів і все інше. Ми думаємо, що Росія – це Радянський Союз. Це не Радянський Союз, це зовсім інша країна. Тому що ми повинні... Розпад Радянського Союзу ініціювала Москва. Була боротьба між Єльциним та Горбачовим за владу. Вони фактично виводили Росію з Радянського Союзу для того, щоб захопити владу.
І демократ-реформатор Єльцин топив в крові Чечню.
І в тому числі Татарстан, це відгомін просто
Да.
До цього парламенту.
боротьби Єльцина за владу. Татарстан як не може зараз бути відокремитись, тому що у нього немає зовнішніх кордонів. Далі, в Татарстані 50% населення складають етнічні росіяни, і він оточений фактично теж регіонами, де етнічні росіяни переважають. Там 4 мільйони населення, 50% росіян. Далі, еліти асимільовані, більшість національних республік, вони тільки на папері. Єдиними республіками, які є не асимільованими, які мають перспективу, це Чечня, 90%.
Тарасе, а можна я процитую секунду?
Ні, дайте я закінчу. Да.
І я вам зараз віддам слово.
Я формат розкажу, як спілкуватися.
Мене питання до вас. Я хочу процитувати нашого секретаря Ради нацбезпеки і оборони. В нього є прекрасне запитання, відповідь запитання. І що? Ну добре, дивіться, от розвал Радянського Союзу, Україна, скільки, зокрема на Східній Україні, людей, які вважали себе русскоговорящими, росіянами і так далі.
Я вам розказую. Ні, ви не про це говорите.
Вам не здається, що це все може змінитися?
А ви знаєте, що Пономарьов, цей Примаков напряму говорив американцям, що віддавайте нам Східну Україну, тому що там живуть росіяни. Половину нам. Такі було, отак політика робиться, так? І тільки через те, що у них сил просто не було, вони не змогли нічого зробити. І ще головне, в Україні знаходилось мільйонне угруповання радянської ще армії. Єдине, що зупиняло росіян в дійсності здійснювати експансію. Ну, далі пішла Чечня і так далі. У них просто сил.
Добре, Тарасе, ну і що тепер? От що, неможливо взагалі говорити про майбутнє Росії?
Я вам про реалії говорю. Я говорю, що ні, повинна...
Вони завжди будуть ворогами нам.
Ні, далі я вам розповідаю про реальну політику. Розповідаю про реальну політику. Є сили, які зацікавлені в збереженні Російської Федерації. Це в першу чергу Китай, якому не потрібна смута, їм потрібно викачувати ресурси з Росії.
Про це поговоримо згодом, про інші країни.
Тому, джентльменське, я вірю, знаєте, як Аль Капоне, знаєте, в добре словом та пістолетом. Тобто елітам російським чітко і ясно повинно бути заявлено, що ви на час демократизації вашої країни, а ми втрачаєте свою суб'єктність, і в тому числі суб'єктність, вибачте, будь ласка, поки ви не пройдете цей етап, буде визначатися в Києві. Яким чином? Якщо ми побачимо, що щось піде не так, готуються, вибачте, будь ласка, нові там шовіністичні сили з'являються, так? Ви готуєте якісь речі, які пов'язані з безпекою, в першу чергу, України. Вибачте, будь ласка, іде ізраїльський сценарій. Ізраїль нікого не чекає, приїжджає Моссад, який вирішує всі питання, як з іранськими вченими.
А цим Ізраїлем в цьому випадку буде Україна?
Звичайно, а я в інше не вірю. Тоді ми в такому випадку, нам буде байдуже, скільки там буде, 30, 40. Ми не повинні, як ви говорите, переживати, як буде поводуватися Росія. Ми попередили еліти, в тому числі попередили Захід, так, вибачте, будь ласка, тут питання нашої безпеки. Ми не збираємося чекати, щоб прийшла знову, імперія відновилася, а це можливо, тому що Росія в нинішньому вигляді – це Німеччина після поразки, Німеччина після Першої світової війни.
Тарасе, я боюсь, що хоче теж сказати.
В Чечню я вірю, бо у неї є зовнішній кордон. В Дагестан я вірю, бо у них є зовнішній кордон і Каспійське море. Оцей анклав я вірю, там 90% чеченців пасіонарна еліта. Оце я вірю. Коли ти знаходишся в анклаві, коли у тебе є, з ким ти торгувати будеш, якщо у тебе перекрити по кордону війська стоять, або заходять, якщо 50% Етнічних росіян у тебе переважно в республіці, які тобі зроблять так, що ти нічого думати да біди не будеш. От поясни мені, як вони будуть торгувати. Якщо
Ігор Айзенберг заявив, що Китаю однозначно невигідний розвал Російської Федерації. Китай влаштовує режим Путіна, тобто авторитаризм, тоталітаризм. А що з цим робити? Тарас, от ви киваєте, а що ви думаєте про це?
Я сказав, який формат. Україна повинна заявити, що Росія на період демократизації вона вступає в режим обмеженого суверенітету. Всі там військові питання, всі інші питання йдуть через посольство України в Москві. Так, військовий аташе присутній, наприклад, на засіданнях Генерального штабу, в тому числі, увесь контроль і так далі. Не дай Боже, щось буде відбуватися, тоді йдуть або конкретні санкції, або ми вас попередили. До вас ви потрапляєте в список тих людей, які йдуть на ліквідацію. Так? І нам байдуже, що ви тут думаєте. Тобто абсолютно цинічний, жорстка розмова. Тільки так можна провести демілітаризацію і контроль, коли буде обмежений суверенітет. У Німеччині післявоєнної був обмежений суверенітет. На них такі обмеження були накладені, які існували 50-60.
Тарасе, я розумію цю аналогію, але тоді був консенсус. Так чи інакше, стосовно майбутнього Німеччини.
А вибачте, будь ласка, це треба продати, а це продати треба Заходу.
А як продати Китаю? Ось в чому було моє запитання.
А Китаю дивіться, а Китаю не треба продавати. Китаю треба сказати: шановні китайські друзі, ми розуміємо, що у вас є там, що там, єдина доля людства, це все інше, але план, знаєте, є такий кабінет на Володимирській, є там пан Малюк, там голова СБУ. У нього є власна табличка, кого треба виводити з виробничими травмами, несумісними з життям. Так що, якщо хочете домовлятися з Росією, куди ви їдете? Ви їдете до Києва, шановні. Ядерну зброю, що хочу сказати, хоче забрати у Росії Китай.